На цих кадрах 9-річна Анжеліка. У березні разом із родиною вона тікала від бомб і ракет, якими росіяни обстрілювали Харків. Тоді у дівчинки не було жодного захисту від уламків снарядів, що летіли звідусіль. Аби допомогти таким, як Анжеліка, у Львові організували виробництво дитячих бронежилетів. Маленька харків'янка стала обличчям колекції.
До нас звернулися волонтери, які сказали, що є такі постійні запити від ювеналів щодо забезпечення дитячої евакуації бронежилетами та касками.
Максим Плєхов займається виробництвом бронежилетів від 2014 року. Після початку повномасштабної війни частину працівників евакуював до Львова. Там підприємець організував волонтерське об'єднання «Львівський оборонний кластер» і почав допомагати ЗСУ. Відправив на фронт уже понад 80 тисяч бронежилетів, а нещодавно почав розробляти і захист для дітей.
Коли ми почали розробляти жилет, ми взяли фактично дорослий жилет і трохи його зменшили. І стикнулися з тією проблемою, що його ефективне використання значно унеможливлюється. Чому? Тому що натягнути через голову дитину бронежилет – це дуже тяжко, якщо вона знаходиться в емоційному стані.
Волонтери розробили модель за аналогією з рятувальним жилетом. Бронежилет надягається як куртка. Спереду має подвійне перекриття, що додатково захищає зону серця.
Ми відмовилися від використання твердих і тяжких бронематеріалів.
Дитячі бронежилети виготовляють із надвисокого молекулярного поліетилену. Цей матеріал забезпечує протиуламковий м'який балістичний захист. При цьому має дуже малу вагу.
Ми вийшли на вагу дитячого бронежилету близько 2 кілограмів. Якщо б ми використовували тверді бронематеріали, це сталеві пліти або керамічні, у нас вага була 5-6, що вже неможливо було для використання дитини.
Бронежилети шиють трьох розмірів для дітей від 5 до 16 років. Модель яскравого помаранчевого кольору зі світловідбивними стрічками. Собівартість дитячого бронежилета на міжнародному ринку становить орієнтовно $600. Українські волонтери шиють удвічі дешевше і не менш якісно. Вже готові перші 30 комплектів. Вони поїдуть на евакуацію дітей із Донецької області.
У нас є матеріали на 500 одиниць сьогодні, тобто і вже розпочалося виробництво. Ми плануємо щодо жилетів закрити потребу ювенальної поліції на протязі місяць-полтора.
У комплекті з бронежилетом йде захисний шолом. Його волонтери замовляють окремо.
Це дійсно питання сьогодні таке дуже важливе, тому що якщо нам потрібно забезпечити 500 шоломів, це може коштувати близько 150 тисяч доларів. І є проблеми з шоломами, і проблеми з малими розмірами. Тому сьогодні питання з пошуку спонсорів, донаторів на шоломи – це дійсно актуально.
У майбутньому в дитячий бронежилет планують вшити GPS-маячок, щоби можна було відстежити, де перебуває дитина.